Висняні, живуть самі в містечку край Онуки в них московів весняні, мої батьки святі, мої батьки, чому так мало часом пам'ятає, що не молимо котяться руки. Не забуваймо ждуть на нас батьки, мої батьки, о, голуби сивенькі, Варкуючи очікують дітей, не забувайте, діти, батька й йменькі, що моляться за вас серед ночей. Вже ми самі давно батьками стали, і клопоти старі день у день. не забуваймо як нас приботали, ці дорожчих нам серед людей, щоб наші діти все до нас вернулись, вернулися до рідної руки. Аби вони від нас не відвернулись, не забуваймо, ждуть на нас батьки, мої батьки, мов голуби, силені, паркуючи, очікують дітей, не забувайте, діти, батька й не що моляться за вас серед ночей. Батьки, мов голуби сивенькі, Варкуючи, очікую дітей, не забувайте, діти баща йненькі, що моляться за вас серед ночей. Най на най на най най, най на найна най. -най, -най, -най. На, -на, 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 -на. Мої батьки, батьки, голуби сивенькі, Маркуючи, очікую дітей, не забувайте, діти, батька й неньки що моляться за вас серед ночей, що моляться за вас серед ночей.